Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Давно не показувала вам це підвіконня. Виправляюся, хочу вам показати, що тут в мене змінилося і як тут почувають себе мої орхідеї. Першою хочу вам показати орхідею Secret Fragrance. Ось такий кущик в дев'ятому горщику. Зараз ця орхідея в активному рості, хотіла бруньки пробудити і щось вона забула про це, але є гарна новина, вона ростить центральний листочок. Це для мене зараз важливіше, ніж її цвітіння. Тут кореневої дуже багато, повний горщик, аж пишіть її пересадити. Це я буду робити вже навесні. Обов'язково її пересаджу в інший, більш зручний горщик, тому що орхідеї треба десь розвиватися. Так, зараз покажу вам іншу орхідею. Це Sogo Relax. Я все чекаю на її цвітіння, вона вже формує бутони, трохи повільніше вона працює, ніж інші орхідеї. Але нічого, за її привабливі квіти і приємний аромат я готова їй простити будь-що. Так, тепер пінфламінго стає на цьому місці, де він і стояв. Трохи я попересувала орхідеї, в мене тут знову з'явилося місце. Вже пінфламінго відкрила чотири квіточки, ароматні, приємні, привабливі манюньки. Так, наступне. Це болзана орхідея. Я тут зламала квітоноса, коли минулий раз протирала листя. Тут в мене з одного боку тільки тепер залишилася стріла, яка вже формує бутони. От за що я не люблю протирати орхідеї, це за те, що я ламаю постійно квітоноси. Це орхідея в мене Форест, це біла орхідея з червоною привабливою губою. Вже скоро буде розквітати, тому що вона має невеликі квіти. Зовсім скоро дочекаємося її цвітіння. І давайте вже поговоримо про білі орхідеї. Це орхідея діточка, яку я зовсім з маленької цяточки виростила, вже двічі пересадила і показувала вам, да, от привабливі її такі закруглені листочки. Вона все-таки біла орхідея. Дивіться, вона вже приоткриває свій бутон, дуже-дуже повільно це робить. Тут за все, скоріш, вона біла, може з таким трохи зеленуватим відтінком, але як повністю відкриється, ми подивимося. Цю орхідею я віддам мамі, тому що вона для мене дуже цінна, але, на жаль, в мене немає місця для неї, бо в мене орхідеї підлітки ростуть, треба їх пересаджувати, щось з цим робити.
Я в себе залишу найцікавіші сорти, які для мене, ну, такі близькі по духу. Ось така вона чарівна, приваблива, там щось уже губу трохи видно, ну дуже повільно. Щось мене білі орхідеї в цьому році неймовірно повільно розкривають бутони. Просто. Сого попкорн, білу орхідею я продала. Попереднє було відео про цвітіння, дивне цвітіння, як орхідея дивно розкривала бутони біла. Я її теж продала, в мене тепер мінус дві орхідеї. Декілька в мене орхідей в цьому сезоні загинуло, на жаль, але я їх повертати не буду в свою колекцію, тому в мене трошки місце звільнилося, і я тепер можу орхідеї переставляти, змінювати. В мене трохи з'явилося місце для того, щоб їх ще пересадити. Ось такі новини. Я сподіваюся, що ця орхідея біла зовсім скоро розкриється, і я вам її покажу.